Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам миру, здоров'я, добра. Дітки, до нас прийшла гарна, чудова, золота пора року – осінь. Вона ходить по скверах, по парках, по лісах і перефарбовує листочки з зеленого в жовтий, червоний колір. Листочки жовтіють, червоніють і опадають. Так дерево готується до сну, до зимового сну. І також до зими готуються і лісові звірята. А як вони готуються, ви побачите, коли подивитеся мультик. Тож всідайтеся зручненько і дивіться уважно.
Я осінь, всюди походжаю, фарбую листя кленів та дубів, грибів, горіхів у запасі маю й силенну силу різних кольорів. Я в ліс прийшла, щоб у звірят спитати, як до зими готуються вони. Мені обов'язково треба знати, бо ж скоро сніг накриє все крильми. Взимку я живу в теплі, у гніздечку чи в дуплі. Їжі теж чимало маю, бо старанно припасаю. Жолуді, гриби, горішки, ягоди і шишок трішки. І ховаю це повсюди. Як не з'їм, то знайдуть люди. Навесні ж насіння це проросте у деревце. Я не мав ніколи хати. Де той затишок шукати? А зима прийде холодна, зла, вреднюча і голодна. Ні морквинки, ні капусти, всюди голо, всюди пусто. Але шубку я придбав, сам про себе все ж подбав. Шубка ця, як сніг біленька. Я ще й бігаю швиденько. Як спасатися, я знаю, що є сили, утікаю. А як дуже вже злякаюсь, під ялинку заховаюсь. В мене в нірці чисто й сухо, багато листя й потеруха. Мені в ній затишно буває, як з полювання прибігаю. Запасів їжі не роблю, та й зиму цілу я не сплю, бо спритна я, а не лежуха, на зиму справила кожуха. Тож лютий холод не страшний. Спробуй-но, кожух який.
Діткам всім потрібно знати, що й ведмідь лягає спати на усі зимові дні. Сон пройде аж навесні. Шубу літню я змінив, а товсту-товсту надів. Ще й жирком запасся теж, їм щодня не знаю меж. Їсти треба так багато, щоб зимою добре спати. Я барліг собі придбав, листя й гілля натягав, а іще сухого моху, словом, усього потроху. У барлозі під снігами, у ведмедиці у мами народиться ведмежатко, гарне буре немовлятко. А весною днем ясним мама вийде разом з ним. На зиму я не засинаю, полюю, здобич доганяю. А лігво я своє поправив, новий кожух на зиму справив. Вовки – це лісу санітари. Ми приймемо зими удари і не здригнемося. Ми сміливі, швидкі, сильні й не ліниві. Кажуть, що зима буває, але я про це не знаю. Та і як про це нам знати? Скоро ми заляжем спати. Мирні й добрі ми тварини. Споживаємо рослини. Але взимку кожен знає, що рослинок не буває. В панцирі в зимові дні буду слухати пісні, ті, що річечка співає, їх багато вона знає. Скоро спати я лягаю, в мул глибоко зариваюсь й потихеньку відключаюсь. І дивлюсь чарівні сни аж до самої весни. Бачу, ліс позолотів, листя я збирать побрів, буду ямку ним мостити, щоб в теплі зимою жити. Тобто спати у теплі, а не на сирій землі. Треба листячка багато, щоб була тепленька хата. Восени я наїдаюсь, добре жиром запасаюсь. Круглим я стаю, як м'яч, товстим і тугеньким, бач? А зимою сплю і сплю, дням і ночам лік гублю. А як сонечко пригріє, я прокинутися мрію.
Осіння казка в лісі відбулася, всі розійшлися, бо справ багато є. У кожного робота ще знайшлася, та й доробляє кожен щось своє. Бо дуже швидко теплі дні минають, поменшав день і стала довга ніч, тумани сиві землю сповивають. Так мало сонця, ось у чому річ.